Ще на Росії набирає оберців епідемія смертей топ управлінців напередодні з вікна на 17-му поверсі випав віце-президент під транснефті, однієї із складових російського тіньового танкерного флоту. Ну а перед цим на Курщині ліквідували заступника головнокомандувача ВМФ Росії і колишнього командира 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Міхаїла Гудкова. Ну і хіба ж тільки його? Бо якщо смерті топ бізнесменів це так би мовити внутрішньо видова боротьба російських еліт, то винищення генералітету це вже заслуга переважно наших спецслужб. Більше про це Ростислав Сесоїв. Кілька роззяв і букет гвоздик так виглядає жалоба у Владивостоці за ліквідованим генералом з цієї площі до місця загибелі. Гудково майже 10 тисяч кілометрів. Заступника командувача воєнно-морського флоту РФ відправили на вічний дембель у Курській області неподалік від кордону з Україною. Російські пабліки пишуть, що цьому посприяли чотири ракетні влучання по командному пункту. Це якраз показує, що Україна зараз знаходить можливості отримувати вчасну інформацію щодо місця знаходження цих персоналів, і має озброєння, причому дуже часто власного виробництва, здебільшого це власного виробництва, для того, щоб накривати місця. Дислокації цих високопоставлених осіб разом із заступником командира флоту ліквідовані ще щонайменше 10 офіцерів окупаційних військ. Він приймав участь у боях в Маріуполі, і наші військові, наші розвідники, кажуть, що він причетний до невибіркових ударів по житлових кварталах. До розстрілів наших військових, наших цивільних, тому награда нашла герой, можна так сказати. До генеральства Міхаїл Гудков був командиром 155-ї бригади морської піхоти. Окрім злочинів у Маріуполі, штурмував Бучу, Ірпінь і Гостомель. А ще фотографувався з путіним на борту підводного човна та отримував нагороди від Шойгу. Втрату свого генерал-майора вже підтвердило Міноборони Росії, а чиновники приморського краю посприяли жалобним настроям мешканців Владивостока. Через ліквідацію генерала скасували святкування Дня міста на центральній площі. І ще кілька приводів для смутку росіян на окупованому Донбасі далекобійною ракетою дістали ураженця Абхазії Руслана Горячкіна, командувача 8-ю армією РФ. Про його ліквідацію повідомляв абхазький телеграм-канал. Офіційних підтверджень наразі немає. Дуже часто російська пропаганда намагається створювати певні консерви з такими особами. І намагається не показувати, що з ними щось там трапилося. Наші експерти кажуть, що цей командир відігравав ключову роль в ухваленні рішень на фронті і забезпечував виконання бойових завдань. Бачимо, що нищаться ключові фігури, які були задіяні і продовжували до останнього моменту. Відповідати за наступ на найбільш таких гарячих точках і напрямках Донеччини, які відповідальні за Маріуполь, за Бахмут, за багато багато інших понівечених і знищених українських міст? Цікаве питання: чи зможуть вони знайти серед там? Всього того різноманіття людського м'яса людей, які будуть дорівнювати або й перевищувати попередників, які були знищені, а ще аревські пабліки повідомляли про ліквідацію в Криму командувача Чорноморського флоту. Пишуть, що Ільдар Ахмеров загинув внаслідок удару нашого гури, і котре так звані зетвоєнкори і стерять і вимагають зворотніх ударів по центрах ухвалення рішень. Хоча офіційних підтверджень ліквідації цього топ-окупанта. Теж не було, зрештою, от ця серія серія операцій, вона от припала буквально на буквально цих кілька днів, і тому ну власне, от у росіян зараз така невеличка паніка з приводу того, ну що і як відбув байк. з відкритих джерел. Відомо, що через агресію Путіна загинули майже два десятки генералів, і в цьому переліку лише ті, чию втрату влада РФ підтвердила офіційно, реальна кількість може бути значно більшою. Є частина російських навіть вояк, які з позитивом сприймають такі удари, можливо, вони розглядаються як помсту за там попередні втрати російських військових сери, під час м'ясних штурмів. Кажу, так тобі і нада. Ти відправляв пацанів на штурми, але ж ніхто це в голос сказати не може. Поіменний список загиблих російських військових складає «Медіазона» спільно з BBC та командою волонтерів. Станом на зараз лише загиблих офіцерів РФ нарахували 5285. Дані збирають з відкритих джерел і визнають, що реальна цифра втрат значно вища. Ростислав Сисовік ми Україна, марафон єдині новини.